На Тернопільщині стартував літній оздоровчий сезон. Діти із валізами вже готові вирушати у табір, в якому перебуватимуть протягом трьох тижнів. Хтось хвилюється, бо така подорож подалі від дому вперше. А для когось цей досвід не новий, проте довгоочікуваний.
Е, Мені подобається у таборах, таких як на дикій природі, то що ти, е, начебто тебе ілю- і- ізоляція від суспільства, і ти можеш віддихнути від е, технологій. Також мені подобається природа, озера, річки.
Будуть там, ну, цікаво, будуть якісь конкурси, там змагання. Думаю, буде цікаво і весело.
Я дуже хотіла їхати в табір. Я хочу там познайомитися з дітьми.
Я їду в перший раз і очікую, що там буде весело і незабутні моменти.
Я хочу пограти ігри з новими друзями.
Загалом за кошти Тернопільської обласної військової адміністрації закупили шістсот шістдесят путівок у літні табори для дітей соціально вразливих категорій.
Перша група зі ста п'ятдесяти дітей вирушає на перший заїзд на оздоровлення. Це діти вразливих категорій, це діти і внутрішньопереміщених осіб, це діти наших героїв, це діти тих, хто зник безвісти, військовослужбовці, які зникли безвісти.
У Тернопільській військовій адміністрації планують залучити ще й іноземних партнерів до оздоровлення дітлахів із нашого краю. Відтак відправити щонайменше трьохсот дітей на відпочинок за кордон.